Вітаю на каналі Щоденники життя, з вами Silwerwolf. І от мій прогноз стосовно обкладинки The Economist на 26 рік. Ми бачимо сонечко. Одне велике сонечко, червоненьке, це дуже погано. Далі ми бачимо чорне сонечко. Чорне сонечко — це в нас сонячне затміння. У нас в наступному році будуть два сонячні затміння. Одне наприкінці зими, друге наприкінці літа. Точні дати гугліть, дивіться самі. Далі ми бачимо знаки зодіаку. Риба, козеріг, лев, рак. Це говорить про те, що якісь значущі події будуть відбуватися саме в період цих знаків. Тобто в нас умовно січень, березень, липень і серпень. Далі поїхали. Вогник. Вогник. Що таке у нас вогник? Ми бачимо, що під вогником, під багаттям у нас двійкова система обчислення. Тобто одиничка, нолик, одиничка, нолик. Що в нас таке цифрове? Крипта. Скоріше за все, що рухнеться це все біткоїни і так далі, ефіри, що це буде дуже плохо. Наступне ми бачимо внизу, давайте подивимося, ми бачимо робота з німбом. Це штучний інтелект, роботи. Тобто наступного року, мабуть, представлять якихось роботів вже компаньйонів, які будуть жити з людьми, їх розважати, балакати. Далі ми бачимо ваги, що ваги зважаються куди? Ну, в сторону роботів, штучного інтелекту. Ми бачимо протестувальників, що вони протестують, що буде багато всяких там мітингів і так далі. Так, фігура в нас центральна падаюча. Я гадаю, що це Трамп, хоча, на мою думку, він не мав би досидіти до кінця 25-го року. Наче його попруть 2026-го. І на його місце буде жінка, тому що в нас тут виділено символ Венери, жирненьким таким красивеньким жінка. Далі це в нас, що то у нас віщання. Ми бачимо два полумісяці. До речі, вони два різних. Один у нас, скажімо, мусульманський, ісламський <coughs> полумісяць, а другий у нас відноситься ближче до Азії. Отже, я прогнозую 4 основні події. Перше, у нас закінчення конфлікту в Україні в січні місяці, після новорічних свят. Друге, Відставка Трампа. Це мається бути пошвидше. Я думаю, що це буде в березні місяці. Далі у нас влітку, скоріше за все, що у нас розпочнеться або один конфлікт, це буде одна подія, або два конфлікти, це будуть ті самі дві події. Найближчі конфлікти це у нас Тайвань, напад Китаю на Тайвань. Другий конфлікт — напад США на Венесуелу. Все.